Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжуємо екскурсію по Сокирянщині. І ми зараз знаходимося в лісництві на Сокирянщині, самому кращому лісництві на Україні. А тут подивіться, будь ласка, вольєра. А це ослики. Є один мул, Яшка, а є ослики. Подивіться. От вони маленькі ослики. Осленятка. Маленьке осленятка. Ручні йдуть до рук. А є, а є, як вони називаються, шановні пане, ці коні?
Новоолександрійський ваговоз.
Олександрійські ваговози.
Новоолександрійський.
Новоолександрійські ваговози. Подивіться, будь ласка, на, подивіться на цю красу і велич. Подивіться на цього ваговозика, а? Подивіться на цього ваговоза. Це в нього є і подруга, да? Теж ваговоз. Маленькі ваговозики. Подивіться, а? Подивіться, маленька. Може вкусити, бачите? Тому мене попереджують, що не треба гладити, бо цей ваговозик, він ласкавий, ласкавий, а може взяти і просто тобі відкусити ручку. Ну, якщо ти будеш сильно на цьому наполягати, да? Подивіться на ці ваговозики, а новоолександрійські ваговози, подивіться на цю красу. На цю красу і силу. Українська краса і сила, українські ваговози. Самі сильні ваговози в світі. Так, як звуть цього ваговозика? А?
Кофеїн.
Кофеїнчик, кофеїн малий, погладив би, але мені ще рука потрібна в житті. Ну і ми попрощаємося з маленькими осличками, з маленькими ішачками. Осленятка. Вони такі хороші, їх можна гладити. Приїжджайте, будь ласка, на Сокирянщину. Дуже багато вражень, дуже багато цікавого. Сокирянщина самий, самий, самий дружелюбний, самий гарний край в Україні. Так, як і вся Україна, як наша рідна ненька Україна. Ігор Швець, профіль в Фейсбуці. Месенджер повідомлення, зв'язуйтесь і ласкаво просимо в гості до нас. Сокирянщина, Чернівецька область. Дякуємо вам. Чекаємо.